Видиш, Геник, ну, Сніжанка молодець. Таки ще оформила на роботу, говорить. <laughs> Бабо, я ще оформляю все перед святами. Щоб мене закликали на той новорічний, як воно ще називає, новорічний трендет. Може, той оформили кредит? Слухай, вона якось так повіла. Ретрит, слухай. На його шлябан гепне, повидумають, ну колись п'янка та й п'янка. Теперка ретрити, кооперативи, ті бодібілдинги, тімбілдинги, тімбілдинги. Степане, подякувала. Що то за мода все бабу виправляти? Чекай, зараз Сніжанку наберу. Ну, а Сніжанці, дитинче, що ти робиш там? Що там? Як там? Що? На чвяха стала? Сніжанка на чвяха стала, в темпі горілку залити. Чуєш мене? На чвяха стала. Всі на цвяхи стали? Ви що там на будові, Сніжанка, чи що? Стояти на цвяхах то така практика. Практика, так? А, ну то ти мені повідала, що робота за комп'ютером, дитина. А то що ще получаю, що ти десь в естрадно-цирковому чи як? Шукали? Ген, когось же шукали, хтось ще, видно, напив і вже зблудив. Люди мої. Кого шукали? Що ще стало? Себе шукали? То та й би тебе шукали? Тебе. Геник, що? Сніжанчу, ти... Вона в Карпатах ще заблудила, люди. Я повідала не пускати, я що повідала? Сніжанка, не бійся медведів, де якщо якийсь медвідь, лягай на землю і ще не руши і не вчіпи. А то по психології щось, шукати себе. Ага. Ясно. Дихали, дихали. А мали сте не дихати, не смію ще питати? Хоч не вогнем дихали? Бо я вижу, ви щось там той на цвяхах стояли, дихали, що у вас ще там робить, Сніжанка? Мені волосся вже дибки стає, вже мені ще хустка підняла. В якій позі стояла? Бійся Бога, дитино, люди! Все, ти тако, вертаєшся. З ким ти там? Вибач мене, в позі стояла! З тим ти пошуруєш до сільради ще розписувати, щоб ти собі там не думала. В позі лотуса? Знаєш що, лотуса, шмотуса, мене то публісно не інтересує. Медитація. Чекай. Ти ще вернеш, ти будеш мала медитації, мутації, все, що хочеш. Чекай, чекай, бо я вижу, тебе межи люди нема що пускати. Все, я вже то не годна слухати. Сніжанка, слідуючий трендет робите в нас в хаті. Діду вам наліє по два дека, трошка се поколядуєте, трошка посидите, посмієтеся і розійдетеся по хатах. І все, культурно. Не смійся, бо смішного мало є. Алло, збила? Кіник збила? Ну, нічого, нічого. Чекай, вона ще верне. Чуєш, давай ми зробимо якого кооператива трошка, бо я вже вся, ти розумієш, я чую, мені від нервів, мені того шлунок став, мені вже тиск впав двічі на 40. Боже милий, докотилися до ручки. Їдуть в гори, щоб на цвяха стати.